Ну, надіюсь, що в мене все вийде. Стоп. Е, мені здається, чи там якісь люди. Напевно, мені це не здається. Е, Сумніваюся, що вони мене приймуть мирно, але, напевно, для початку я не діставав би зброю до них. Е, краще я спершу перезаряджуся. Так, тут все перезаряджено, але краще цю сумку все ж таки з неї викинути всі патрони та все ж таки, ну, побрати їх. А то, якщо в мене не буде раптом патронів, то це буде дуже кепсько. Е, краще мати повну бойову готовність. Ну, в принципі, в принципі, так. Краще я дістану аптечку замість парашуту. Так, в принципі, думаю, набір мій готовий. Спробуємо підійти поближче. Ей, так, тихо, тихо, я прийшов з миром. Попрошу на мене не нападати.
Анахучорп іпдеумой аберт їнч зекебен нив яцядзинем.
Ха. Идюс эди.
Іцполх тівологой. Етявад.